Якщо ви фарбуєте і у вас є проблеми з конденсатом, особливо взимку, ну, потрапляє конденсат з компресора в е, пульверизатор, естественно, і на фарбу потрапляє. І ви как би користуєтесь такими от речами, як влагоотделитель на компресорі, то, скоріше за все, у вас отака ось проблема. Я от фарбував, от, та й і раніше, і зараз, отакий от у мене десятиметровий шланг. От, і я хожу по майстерні, ним крашу. От. Е, конденсат може утворюватись не тільки в компресорі, він може також утворюватися в, непосредственно в шлангі. Чого? Особливо в зимній період. В майстерні доволі таки прохолодно. Ну, там, образно, там, у мене там шістнадцять градусів, да, в майстерні зимою. От. А при длительній роботі компресора, тобто повітря доволі таки підігріте подається. І, звісно, воно доволі таки прогріте йде по цьому шлангу. От. В майстерні холодно, підлога холодна. От. І то есть він може образовуватися непосредственно в шлангі. Для запобігання цього от такий от фільтрик використовую я. От. Він одягається непосредственно на пульверизатор. От. Ну, а тут быстросъём же шланга підсоединяється. І ось ми бачимо, що він улавлює остаточний конденсат, той, що у нас йде до пульверизатора. Так що беріть на сооруження.